Отже, прийшов час змінити автівку. Я розпочав пошук. Це було складно досить шукати самому. І ось я знайшов компанію «Euroautotrade», яка зголосилася допомогти мені в пошуках нової автівки. Отже, ми познайомились, підписали договір, аванс, і ще був шанс поїхати подивитися наживо на цю машину. Ми поїхали до хлопців у Щецин, це в Польщі. Ну що, подивилися, мене все влаштувало, гарна машина. І ще мене вразило те, що вже через тиждень вона була в мене. Тож я давно мріяв змінити свою стареньку автівку на сучасну, потужну, комфортну. І що ще сказати, хлопці зробили ще мені такий подарунок, якщо можна так сказати, це гарантія на рік або двадцять тисяч кілометрів на все, окрім ходової частини. Ну, це зрозуміло. Дякую компанії «Euroautotrade» за те, що зробили все як потрібно.